Всі ви знаєте мої історії з машинами, скільки мене там штрафів, суддів і так далі. Значить, що хочу сказати зараз. Я пораджу, як правильно купувати машини в Німеччині. Які правильно машини купувати, які точно не варто купувати. Тобто, розберу зараз варіанти з українськими номерами, з польськими номерами, з німецькими номерами. Скільки коштує купити машину в Німеччині, її оформити, застрахувати, заплатити всі налоги і так далі. В одному відео все дуже коротко. Значить, коли ви купуєте машину в німеччині, на німецьких номерах ви попали. Вам вам кранти, коротше, ви попали. Тут машини дорогі. Ці про дешеві машини, Це ну кори то, які зможе коштувати, дещо нормальні машини дорого коштують. Налог на машину на мою машину налог 300 євро в місяць. Страхівка сто. Євро в місяць штрафи. Ви сто відсотків вільній українській душі попадете не на один радар і не один раз за парковку отримаєте штраф, поки розберетеся, як паркуватися і так далі. У мене в сумі вже там ну за більше тисячі євро штрафів, і все реально треба оплачувати. Якщо ви десь щось не так зробите, не так десь когось обгоните, не так десь пропаркуєтесь, вас німці самі здадуть в поліції, і готуйтесь, вам теж будуть розити штрафи. Тобто ти їдеш і постійно на німецькій машині на, машині на німецьких номерах, маєш робити це супер правильно, бо зробиш неправильно. Готуйся, готуйся. Я ще скажу. Я воні, ледве ледве стовба до трьох, три рази більше ніж у цей бампером. Все суд. Тому є два варіанти. Машина на польських номерах, машина на українських номерах. Я, чесно, я дуже жалію, що зараз не встиг знайти машину на українських номерах. Це велика прикрізь. Всі штрафи, які будете виловити, вони будуть вам приходити куди нікуди. нікуди. Ну в кращому випадку прийти в Україну, повернеться і ще якщо машина на когось буде зареєстрована, то це взагалі. На польських номерах та сама історія. Вам штрафи будуть приходити в Польщу. там налог менше, страховка менше, там все менше на машину. Але, але Польща це Євросоюз, є реальний ризик, що вам штрафи будуть повертатися. Буде біда, буде проблема. Тому моя рекомендація: машина тільки на українських номерах. В мене є знайомі. В яких є свій чат а в Телеграмі, вони там як купують машини на українських номерах. Тобто, якщо в тебе є машина на українських номерах, ти можеш зайти туди, запропонувати їм свою машину і дуже швидко продати. Вони за день приїжджають, забирають машину. все, не треба нічим думати, морочитись, возитись і так далі. І там же ти можеш собі знайти і дуже швидко купити машину, де ти не знаходився на українських номерах. І мінувати цих всіх штрафів, налогів, реєстрації, тобто, щоб отримати німецький номер. Просто щоб на тобі висів номер 70 євро. Тобто українську машину ти купив і їздиш. Все, у тебе там якась українська страховка, все. налог український, чи є у нас налог на машину взагалі. Ти кожен місяць будеш економити 200 євро. Десь а враховуючи всі штрафи, які ти можеш отримати, ти можеш економити 300 євро в місяць приблизно, коли ти береш на українських номерах. Потім, коли повернешся в Україну, тобі не, не, не треба буде паритися розтаможкою. Ти просто заїдеш і будеш собі жити далі на нормальній машині в Україні. Цю ж машину, якщо ти тут купив і захочеш повернутися в Україну, ну це розтамажувати. Тут за неї заплатити не ясно, скільки ще й в Україні доведеться, скільки хіть хоче заплачувати. Я залишаю посилання на цей чат на цих хлопців в шапці мого профілю в телеграм. Ну виходите в мій акаунти, там буде посилання на заходьте, дізнавайте, шукайте собі машини, або можете їм свою машину дуже швидко продати, якщо вам треба гроші на українських номерах. Все робиться максимально швидко. Багато років вони вже працюють, перевірені хлопці. Мої знайомі я, якщо чесно, шкодую, що я поспішив і взяв на німецьких номерах, бо це є море, просто страшно. Ну ви самі бачите, що відбувається мої, моїх історія, розумієте все. Як можна в Україні пройти? тихо. отже, запам'ятай, машина. На українських номерах переходиш в чат, підпишись на нього, бо в скорому часі тобі може знадобитися машина в будь-якому випадку. Ти там її знайдеш дуже швидко. Все, слава Україні, на дорогі не хасаньте. Ну так, культурно. Па-па.